Угу.
Доброго дня, раді вітати вас у нас на каналі компанія Automatic Service Ukraine. Сьогодні до нас надійшов новий товар, а саме датчики тиску з відкритою мембраною. Яка суть їх, в чому полягає даний конструктив і де вони використовуються. Давайте почнемо з перших речей. Ми пробували тут зараз застосувати усі речі, які у нас є, для того, щоб ми могли показати, як воно відповідно працює, як вони виглядають і для чого вони використовуються. Це є турецька компанія енельсан. Суть її полягає в наступному. В чому переваги даних приладів? Перше, там є накопичувальна похибка, яка складає нуль цілих два відсотки від діапазону. Так? Друге, тут в базі йдуть температурні показники від робоча температура мінус сорок плюс сто тридцять п'ять, тобто в середньому йде до ста тридцяти градусів, перепрошую, вісімдесят п'ять градусів звичайні перетворювачі тиску, які працюють загальнопромислові, усі до вісімдесяти п'яти градусів температура, якщо вище, далі починають пливти самі показники електроніки, так як температура напряму впливає на провідність самих провідників і на самі провідники. Тут в даній ситуації, якщо розібратись, встановили додатковий захист, який може знімати температуру, і в базі вийшло сто тридцять п'ять і похибка нуль цілих два відсотки. Суть відкритої мембрани полягає в тому, що є, наприклад, процеси, в яких потрібно, перше, це прилад не повинен контактувати з самим середовищем, яке воно вимірює. Наприклад, це є харчова промисловість, тобто ми повинні використовувати такий прилад, щоб він, намірюючи саму, сам тиск якогось процесу, не реагував метал з харчовкою, так, так як воно виникнуть, скажімо так, нюанси і буде великої багато біди, і лікарні будуть мати прибуток. Отже, суть полягає в наступному. Є відкрита мембрана, і вона реагує з самим середовищем, не, перепрошую, контактує, не, не контактує з самим середовищем і не реагує, тобто там сталь стоїть триста шістнадцять ес ес. От, вони бувають в двох випадках, в двох відкриті мембрани, або це є джі один і одна друга, або це є G, перепрошую, це або G одиниця, або G одна друга. От, тут в даному випадку ми зараз заживили прилад, він є чотириста двадцять міліампер двохпровідний, тобто подали живлення через блок живлення, так, на двадцять чотири вольти, і зняли вихідний сигнал. Тут одразу ми маємо е, такий показчик, який може відображати, коли ми зараз легенько почнемо нажимати, тут на десять бар ми побачимо, як міняється тиск. Так, в даному приладі. Далі тут, в принципі, все. По великому рахунку, це є відкрита мембрана, нуль цілих два відсотки похибка, база сто тридцять п'ять градусів температура. В даному випадку це прилад на десять бар, це є шістсот мілібар. Ось, і, в принципі, можемо ними користуватись І використовувати. Є у нас на складі, підтримуємо. Зараз все протестували, вроді працює добре. Ще хотів би додати, яким чином ми можемо, наприклад, по конструктиву змінити, наприклад, комусь потрібно два самих різьби підключення, дві самих стандартних, це є G одна, G одна друга і G одна четверта. Тобто в базі, наприклад, йде G одна четверта, перехідник Камоцці, який там вартує в районі ста чи ста двадцяти гривень, прикрутивши, ми маємо і одна четверта, і одна друга вже в базі. Тобто, по великому рахунку, за сто гривень ми можемо отримати прилад, не чекаючи, наприклад, на інший, так як підключення може бути декому важливим. Дякую вам, раді були бачити вас у нас на каналі. Якщо вам буде щось цікаво, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Всього найкращого.